Доброго дня, шановні пані та панове, усі любителі shogi. Мене звати Борис, я є учасником, одним з учасників матчу «Корона чемпіонів». Титульного матчу з shogi між провідними найсильнішими гравцями України. Я не один раз вигравав чемпіонат України, був чемпіоном з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі сімнадцятий, а також дві тисячі двадцятий рік. І готуюся до гри з моїм, ну, я б сказав так, одним з принципових суперників Коломійцем Артемом. Історія наших з ним взаємовідносин у світі shogi розпочалася, ну, власне, ще з дві тисячі десятого року, коли я вперше перетнувся з його статтями і його записами партій, а також його аналізом. Саме тоді я зрозумів, що хочу з ним перетнутися і побачити, як справжній гравець, наскільки добре я розумію shogi. Вперше такий шанс мені випав зустрітися з ним у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді я ще був юним, недосвідченим гравцем, який щойно-щойно ставав на путь гри. І, відповідно, програв. Далі ми з ним тісно перетиналися впродовж кількох років і перетинаємося зараз з перемінним успіхом. Інколи був сильнішим я, інколи був сильнішим він. Однак кожного разу, зустрічаючись з ним, я відчував, що я роблю крок до тої абсолютної істини в shogi, яку я шукаю. І він є одним з тих, хто мені допомагає в цьому. Як у дорамі вісімдесят один Дайва, головному героєві кроки до мети допомагали зробити в тому числі його суперники. А їх було дуже-дуже багато. Чого я чекаю від матчу? Мабуть, тої гри, яка б не розчарувала ані мене, ані його. Щоб після завершення кожен з нас міг сказати один одному дякую за гру. Не тому, що так вимагають ритуали, етикети, а тому, що це буде від щирого серця. І тому, що кожен з нас захоче потім її повторити ще раз і вдосконалити.